Вітаю, друзі! Ви на каналі Будні психологині. Мене звати Тетяна Гнатюк, я є психолог зі стосунків. І сьогодні в мене в гостях чарівна, прекрасна Катерина Каськун, яка є тренером-реабілітологом та масажистом. У нас сьогодні тема міфи в тренуванні, так і в реабілітації.
Так.
Так? І в мене, знаєш, перше питання. 8 лютого душевні теревені. Як мені швидко схуднути? Що робити? <laughs> Що робити? Тільки не кажіть мені і не пишіть в коментарях, що ти і так, Таня, гарно виглядаєш. З таким ж запитом приходять?
Приходять, приходять, але я зазвичай, ну, наприклад, особисто тобі я нічого не скажу, тому що ти худощава, і навіть якщо ти зараз скинеш там 2-3 кілограма, ну, по-перше, нічого не поміняється.
Угу. Це ніхто не побачив, ніхто не бачить.
Да, це не зміниться.
<laughs> Так.
Єдиний великий мінус може бути, може сісти обличчя.
Так.
Поплисти.
Поплисти, поплило.
Да.
Ну, такий вже вік, розумієте?
Ні, ні, це не вік.
Такий вже... Не вік.
І в молоді теж так само там і до 20 в них просто в них швидше підтягується.
Угу.
Тому що якщо вона скине за 2-3 тижні там 3 кілограма, ну 3 там, ну там давайте так в відсотках, да, приблизно там 5-10%, 10 це вже багато, до 5% своєї там ваги, то в неї так не буде видно швидко, воно просто підтягнеться.
Угу. Так.
Якщо ж вже старше, там 30 плюс, 35 плюс, втратити таку кількість кілограмів, то просто лице сідає одразу. Ну, так, ну.
Так, ти зараз перелякаєш всіх.
Ну, не... Тому худнути всі тренери, всі спеціалісти кажуть, кілограм в місяць – це нормально.
Угу.
Так, перший час, коли злітає сама перша вага, це може бути і 3, і 5 кілограмів, все залежить від того, скільки зайвої. І скільки зайвої можна, наприклад, дізнатися, там, запитавши собі, поставивши питання, чи там тренер вас запитає, яка ваша середня вага там була приблизно там, 3-5 років назад, або скільки ви найменше важили, там, да, або скільки ви...
Ти знаєш, мене ніколи таке не питали, жодного разу.
Не знаю. Ну, бо ти, наче, ти не ставила запит схуднути.
Коли я так, ну так, не ставила, але у мене запит був трішки інший, напевно, коригування фігури або підтримка фігури.
Так, коригування це зовсім інше.
Так, але я такого ніколи не чула.
Тут уже не... Ну, тому що це не, тебе не було цього питання.
Не мого запиту.
Так, це не запит.
Цікаво. Угу.
І коли ти запитаєш, то тоді ти можеш вже орієнтуватися. Наприклад, людина зараз важить 80, а там до народження дитини вона важила 54. І ти так,
Угу, угу.
так, окей, ми розуміємо, скільки дитині, ми розуміємо, яка була вага, і ти розумієш приблизно, до чого тобі рухатись навіть при зміні всіх гормональних фонів, режиму, життя і так далі. Тобто це все-таки вихідні дані, з чого ми починаємо. Розумієш?
То яких саме більше от міфів стосовно, ну, не тільки схуднення, вони ж є різні, з чим до тебе, з якими запитами взагалі до тебе приходять?
Ну, запити різні.
І думають, що Так, відразу. Манна з неба.
Сам, ось так. Ось це такий основний запит, що люди думають, що якщо вони на вагах побачать там мінус 5, чи мінус 10, чи мінус 20, то це 100% говорить про те, що вони починають виглядати набагато краще.
<laughs>
Це не завжди так, тому що інколи є дівчата, такі, знаєш, справжні українські жіночки, які коли худнуть, то ось обличчя, груди, сідниці, ноги, ця шкіра стає така нееластична, вона не натягнута.
Угу.
І якщо в одязі так ви там на 2 розміри менше норм, то в купальнику, там, в більш таких відкритих якихось речах це буде, ну...
Так. А що з цим робити? З цим можна щось зробити?
Так, худнути треба повільно, не поспішаючи, для того, щоб шкіра встигала підтягнутись.
Так. Тобто перше правило, так, це худнути повільно.
Так, не поспішати, для того, щоб, ну, типу, встигала шкіра підтягнутися, щоб організм встиг звикнути до цієї ваги.
Угу. Чудово взагалі, так.
Щоб він мав звикнути, щоб не було це такого різкого. І зазвичай, якщо люди приходять і кажуть, там, мені теж терміново на 8 було б непогано схуднути, прямо теж.
Там прям терміново. Нагадую, друзі, що 8 лютого у Вінниці відбудеться захід «Душевні теревені». Тема заходу «Стосунки без прикрас. Ти, тіло, кохання та творчість». І Катерина от якраз є однією із спікерок, і я в тому числі. Тому очікуємо вас заздалегідь. Купуйте квиточки, вони в посиланні будуть під цим відео.
Тому я завжди кажу так, давайте так, худнемо поступово і робимо корекцію фігури.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, дівчинка сама там достатньо об'єм, її має об'єми великі, але в неї є груди. Окей, давай підкреслюємо твої груди, робимо сідниці, робимо руки, щоб вони не висіли. Тобто і підбираємо тоді вже якийсь наряд, щоб це підкреслити. Тому що ми коли заходимо, так, да, але щоб як ми заходимо в будь-який зал, чи десь до друзів на день народження, чи на весілля, чи на якийсь концерт, чи куди б ми не зайшли, ми не заходимо через ваги, я в минулому відео це вже казала.
А не навпаки.
Ви коли такі на поріг стаєте, ніде ж табличка не висвітлюється, там 100+. Ви заходите, в вестибюлі велике дзеркало, ви заходите в зал, люди звертають увагу і в першу чергу ви повинні сподобатись собі. Тому так, тренуватись потрібно. Так, є зайва вага, яка шкодить здоров'ю. Так, це все правильно.
Так, є.
Але і швидке скидування цієї ваги теж шкодить здоров'ю.
Ну так,
Це токсичність, це дуже багато моментів, дуже. І акне, ну там стільки всього проявляється, що просто...
тобто зі здоров'ям самим від того схуднення також, можливо, потрібно і до когось і звертатися, так, з цим, так?
Так. Так, так. Наприклад, коли працюють з дієтологами, так, так.
Або, наприклад, до Віти Багрій, да, яка є лікарем-дієтологом і яка також буде на душевних теревенях, тому...
Тренери зазвичай, хто не мають знань дієтології і нутриціології, вони відправляють до когось з таких спеціалістів для того, щоб працював організм нормально.
Угу. Угу.
Нирки, шлунково-кишковий тракт.
Ну, щоб гармонія була гарна.
Тому що, що в нас кажуть?
Цьому.
От основний такий, ну, типу, як припис був, коли дуже почав розвиватися фітнес. Хочеш схуднути — рис і курка. Варений рис, варена курка.
І огірки. Ще колись були, говорили, що огірки, да, так.
Та, було б непогано, бо треба чимось ходити в туалет. Тому треба огірки.
<laughs> Огірки.
Виявляєте, один рис і курка сухі, постійно.
Ну, я бачила якось,
Навіть, тобто це є таке харчування, але це отой маленький період часу для фітнес-бікіні, для бодібілдингів, під самі змагання, день, два, три тиждень.
ну, щоб сухою стати, так?
Так, тобто це, ну, для зливання води, але це не на 2-3 місяці.
Угу. А воно взагалі діє так, так?
Да, воно працює. Ну, будь-який дефіцит калорій буде працювати.
Бо я Угу. Цікаво, бо ти знаєш, я от ходжу до тебе на масаж, і ти мені тоді сказала, що в тебе нормальний живіт здорової жінки. І мене це, ну, знаєш, не дуже так і здивувало, але я все одно над цим задумалась, тому що ми ж наш захід, так, який ми проводимо, ми про те, про справжність, про те, яке тіло наше є, так, те, що воно має зморшки, те, що воно має там целюліт.
Да.
До речі, це окрема має бути якась тема стосовно целюліта і взагалі так, стосунки і целюліт, так.
Ну, це дуже така, вона об'ємна дуже. Це і з Вітою, і це і з Вітою, і зі мною, і, ну, тобто...
Ну, можливо, ми візьмемо вас вдвох і скоригуємо цю тему, бо дуже цікаво.
Ну, або там уже будемо, так.
Наприклад, я просто знаю деякі моменти, але не буду відволікатися. І ось душевні теревені – це саме про справжність і про щирість, про те, що ми маємо сприймати своє тіло, ну, в принципі, таким, як воно є. Але тут от великий такий червоний прапорець, от саме таким, як воно є.
Да.
Тому що, наприклад, дівчата думають, якщо вони в вазі певній, і якщо ця вага, наприклад, заважає жити, саме по здоров'ю проблеми, так, то тут ми не можемо саме запровадити ось цю фразу, так, і ну нічого страшного, ні, не нічого страшного, тому що так, тому що вже якщо, так.
Так. З точки зору здоров'я, так. Угу. Так. От. Ні, так не можна, так. Має бути кордон якийсь, ну, якась, бо, ну, це перебори. Був період, коли було це, дуже прям його сильно пропагували. Ти повинна знати, бо я зараз не сформулюю, де от, боже, як це, бодіпозитив?
Боді, так. Ну його й зараз також дуже багато в Інстаграмі.
Без питань, але якщо ти, твій організм, твої суглоби здатні носити 100 кілограмів ваги, супер! Якщо твоя кардіосистема виносить, супер. У мене є дівчата, які от важать таких, ну, в таких вагах. І раніше я їх, ну, я раніше вважала, що капець, з цим треба щось робити. Зараз я кажу по-іншому. В тебе два варіанти. Перший — ти скидуєш, другий — ти робиш свої м'язи настільки сильними, щоб вони могли це все носити.
Ну, мені, наприклад, дуже подобається.
І тоді вони все одно стануть менші. Але просто це не означає, що треба до 50 кілограмів схуднути.
Звичайно, мені подобаються от моделі, які пишних форм, ну вони нереально гарні.
Ну вони зібрані, да, вони зібрані.
Я дивлюся і думаю, боже, ну на худій це взагалі ніяк буде, розумієш?
Це називається, знаєш, складене тіло. Російською сложено.
Одну дуже гарно, так, дуже гарно.
Ну, да.
Тому тут все-таки має бути так, має бути кордон між вашим здоров'ям і тілом, і тоді вже його потрібно коригувати.
Все має бути в міру, так. Так, всі можуть схуднути, бо коли кажуть, там, в мене мама там повненька, батько. Дивіться, так, є генетичні якісь, як сказати, послідовності, не знаю, там, тобто, що це може на вас проявитись, так.
Недоліки, вади.
Але, да, генетично.
Генетично ти маєш на увазі. Угу.
Але я завжди теж в таких випадках кажу, що в концтаборах не було повних. Ну, не було.
Не було, так. Ні, ну є ж, я думаю, що
Тому це ні, це просто про коли мені людина приходить і каже, я не можу, бо в мене там генетично. Дивіться, вам може і не треба. Ну, тобто, може і не треба.
ну, тут вже психологія, так.
Тут вже, да, тут може і не треба, а може і треба. Тут багато залежить таких факторів. Просто про те, чи воно вам безпосередньо. Може, дійсно вам ваше здоров'я не виносить це все. Все добре, суглоби не болять, спина не болить, ви ходите, займаєтесь для себе.
Ніяких аритмій, задишок, тиску і тому подібних речей.
Да. Ви виходите на 10-й поверх і посміхаєтесь.
І, так.
Все, ну, типу, окей, тобто вам не потрібно. Тому я не раджу нікому підганяти себе під стандарти, по-перше, інстаграму, по-друге, фітнес дівчат, і да, і туди, і сюди.
Бодіпозитиву цього.
Тобто не має бути ні фітнес-бікіні, прям капець-капець назавжди. Ви розумієте, що вони, коли виходять на сцену, або їхні всі фотки з інсти, це, ну, це передвиходні фотки, це передзмагальні фотки. Якщо ви за ними слідкуєте постійно, подивіться, які вони, коли вони на підготовці. Там медведик Бо.
Як воно виглядає?
Там такі дівчата. Дівчата теж.
Угу.
Тому що це сила, ну це вже спорт, але це спорт. Туди не треба лізти, треба щось. Спорт – це не здоров'я.
Угу. Ну, тобто, що спортсмени виходить, що вони нездорові.
Професійні спортсмени не здорові. Ну, я маю на увазі фізично, психологічно, фізично.
Ви зрозуміли, так?
Тобто у нас у всіх є травми. В мене гомілково-стопні суглоби побиті так, що я шпильку взуваю тільки зрідка і то посидіти на стільчику. Тобто так само в мене є і по спині проблеми серйозні, і з кисті побиті. Ну, тобто дуже багато.
В мене виникло ще одне запитання. От я дивлюся, наприклад, по своєму інстаграму, є дівчата, які дуже часто щоденно займаються.
Все залежить від того, який рівень навантаження. Можна, без питань. Якщо не надоїдає, якщо не набридає.
Бо в мене питання, наприклад, ну, можливо, звичайно, то більш по віковій категорії вони молодші.
Ні, просто є так, що не набридає. От люди кайфують від цього.
Справа не набридає. Ну, я от порівнюю, знаєш, ну, я порівнюю з собою. Якщо в мене так виходить, так.
В тебе є інші запити, а в них нема.
Якщо, ага, в них немає цих запитів, і тому вони, ну так, це вже психологічно тоді. Бо в мене питання реально, як воно, як може тіло потім оновитися, чи вони не
Я теж в університеті. Вони просто не дають таких навантажень. Дивись, професійні спортсмени тренуються двічі на день.
Угу.
Просто вранці в них легке тренування, там базове якесь, а ввечері це вже специфіка, або навпаки.
Угу. А це я дивлюсь, ну кожен день вона в тій тренажерці.
Так, але вони просто не роблять, вони просто не роблять, вони щоб тренувались, ну, так як треба.
Ну, наприклад, як я інтенсивно тренуюсь 3 рази на тиждень, в мене прямо інтенсивно, я маю вийти звідти з оцим таким фізичною стомою, яка приносить мені задоволення.
Так.
Якщо я виходжу без неї, в мене щось не то з тренуванням, значить, було.
Але якщо ти почнеш ходити щодня, ти через 2 місяці перестанеш.
Але якщо я там піду четвер-п'ятниця, в п'ятницю я вже...
Так.
Яке тренування? Яке вже тренування?
Правильно, правильно.
Про що ти?
Але це не тільки вікові. Тобто, ну і знову ж таки, згадай нас в студентські роки.
Ні, ну там чекай.
Все, дітей нема, дітей нема, чоловіка нема, нічого не треба робити, живу в гуртожитку, всі щасливі.
О 6 годині ранку, да, потім приходили на навчання.
Я тренувала 6 разів, 7 разів на тиждень.
Ні, ну це ти красавчик.
Ну, ні, це просто, бо я професійно тренувалась, да.
Ні, то чекай, то ти спортсменка, так, ти спортсменка.
А коли я закінчувала 11 клас, мені треба було поступати в університет. Мені треба було здавати плавання. Значить, треба було здавати плавання, я не вміла плавати, ходила на плавання. 6 своїх тренувань легкої атлетики, 2 плавання і 4 футбола, бо треба було за школу грати. Ну, типу,
Напишіть, друзі, що у вас <laughs> було в житті такого, де ви зараз думаєте, Боже, навіщо я це робила?
я коли піднімаю свої тренувальні плани, я не знаю, як я вижила.
Що то?
Я не знаю, як ми вижили просто в тому віці, як ми виживали взагалі.
Ну, якось вижила, бо ми з тобою сидимо, створюємо
Да. Але то було професійне. Це, ну, дівчата, не плутайте тренажерний зал, реабілітацію, не плутайте всі оці моменти з професійним спортом. Тому що в професійному спорті і фармакологічна підтримка, і масажі, і сауна, там все, там дні розписані під все, під комплекс, під досягнення якоїсь мети.
в комплексі
Якщо у вас є вже діти, якщо у вас вже є сім'я, є робота, то у вас є базові потреби і є хочу виглядати. І треба його якось скомунікувати, скоригувати і скласти докупи.
скоригувати. Отже, давай підведемо з тобою підсумки.
Давай.
Щодо схуднення, якщо ви хочете схуднути, це поступово маємо
Поступово. Скоректувати обов'язково.
коригувати це схуднення.
Да, скоригувати обов'язково скоригувати своє харчування.
Далі що в нас друге буде?
Але скоригувати – це не відмінити все.
Харчування. Угу.
Це прослідкувати.
Да, до речі, бо це стрес насправді. Якщо взяти навіть психологічно, то будь-що, що ви відміняєте, це буде стрес. Будь-що, навіть приємна якась емоція, це також для організму стрес, до речі. Да.
Так, будь-яка. Тому не відміняємо все, а просто починаємо з того, що ми аналізуємо. От я своїх заставляю фоткати. Просто фоткай все, що в руки береш і в рот кладеш. 3 дня фоткаєш, потім аналізуєш. Може, навіть без мене, бо зазвичай люди соромляться показати.
Угу.
І тоді вони бачать, багато чого забувають, що вони їли насправді це. От просто забувають.
Цікаво. Цікаво. Добре, друзі, нагадую ще, що душевні теревені 8 лютого у Вінниці. А наразі у нас сьогодні все. Чекайте в наступних відео. У нас буде міфи про що?
Про реабілітацію.
Про реабілітацію. До зустрічі!